Ти знаєш, хто там живе?
Не знаю.
А тут хто живе?
Також не знаю.
І я не знаю, і ви не знаєте.
А реєстр прав на нерухоме майно знає. І за допомогою цього реєстру ми саме опинилися в цій місцевості. За допомогою реєстру ви зможете дізнатися про те, чим володіє ваш депутат, державний чиновник, який перебуває на тій чи іншій посаді. Перевіряйте їх, і ви побачите, чи вони вас обманюють, чи вони дійсно достовірно викладають цю всю інформацію. Ми знаходимося в десятикілометровій зоні від міста Києва. Мальовниче місце, бачимо вода, озеро, будиночки, природа. Я відчуваю, що десь тут поселилися немало високопосадовців.
Саме в цій місцевості генеральний прокурор Віктор Шокін орендує земельну ділянку для сінокосіння та випасання худоби розміром вісім соток.
Нашому здивуванню не було меж. Ми сподівались побачити пасовище та худібку, натомість виявили шикарний маєток та самого Віктора Шокіна.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Вікторе, ми до вас. Почекайте хвилиночку.
Дві хвилиночки. Віктор Миколаївич. Ви запитаєте, як без парканів віднайшли це місце? Відповідь проста, але коштує двадцять гривень. За допомогою реєстру речових прав на нерухоме майно. Ми звірили дані оприлюдненої декларації прокурора Шокіна із тими, що є сьогодні в реєстрі. І на диво, із задекларованого нерухомого майна ми не знайшли нічого схожого, крім орендованої земельної ділянки. Віктор Шокін забув про одну третю частки чотирьохкімнатної квартири у Харкові та чомусь не вніс дані про неї в декларацію за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Доброго дня.
Зустрівши генерального прокурора, ми сподівались отримати відповіді на питання, але Віктор Миколаївич мовчки заховався за паркан охоронців та втік на новенькому «Мерседесі».
Пане Вікторе, ми до вас. Почекайте хвилиночку. Віктор Миколаївич, та почекайте хвилинку. Віктор Миколаївич, та почекайте хвилинку.
Та дві хвилини, та сидіть.
Та почекайте, будь ласка, почекайте, та дайте
Та ну дві хвилини.
Я вас попрошу, не, не
хвилинку.
Та дайте дві хвилинки
блокуйте автомобіль, будь ласка, я вас
Та дайте, будь ласка,
поговорити.
прошу, не блокуємо автомобіль.
дві хвилинки. Будь ласка, дві хвилинки.
Так, я вам дам, я з, з вами зостанусь.
Та ми до...
Всі питання до нас.
Ви... Добре, добре, ну хоч за...
Будь ласка, не
Ну добре, добре,
ну хоч за...
блокуйте автомобіль.
добре, нехай виїжджає, я, я що не даю.
Ну ви ж тільки що казали, що...
Так ви ж сказали, що ви залишитесь.
Які у вас питання?
Ну здрасте, ну то лишайтеся.
Ну так, ну так, зали... зали...
Ага, ну зрозуміло.
Куди нас привів реєстр? От що виявляється. Віктор Миколаївич Шокін, генеральний прокурор, живе в такому маєтку. Як бачимо, і підтвердження є на очі. Ну і як без міліцейської охорони бути маєтку генерального прокурора? Хлопці охороняють.
Давай візьмемо.
Гріються, бачиш? Ага. Доброго ранку! Десь ось цю територію, частинку Віктор Миколайович Шокін ще й орендує в сільської ради. На жаль, все, що в нього тут є, переписано вже.
Ось саме тут приблизно вісім соток тої землі, яку Віктор Миколайович взяв у держави в оренду для того, щоб випасати свою худобу. О, тут барани. Зніми ще пару баранів. Барани, вівці якісь.
Ну, як бачимо, у Віктора Миколайовича Шокіна, генерального прокурора України, є досить велике господарство.
Все, виходимо.
Так, пішли. Як завжди, наші дані переписують охоронці, до цього ми вже звикли. А що знаходиться за високим парканом, ми все ж змогли побачити. Територія маєтку складає двадцять дві сотки та, звісно, все ті ж вісім соток в оренді. На земельній ділянці є кілька будинків загальною площею майже вісімсот сімдесят метрів квадратних. Також є досить об'ємний басейн, водні процедури в якому від стороннього ока захищає маскувальна сітка на високому паркані. До липня минулого року власником усього цього маєтку був сам Віктор Шокін. Дивне співпадіння, що саме після повернення в Генеральну прокуратуру та перед прийняттям закону про очищення влади Віктор Миколайович дарує все належне йому громадянці із подвійним ім'ям та прізвищем, однак за відсутності по батькові. Сьогодні власницею рахується Гриневич Вероніка Анастасія. Навпроти цього маєтку, впритул до водойми, згідно даних кадастрової карти, здійснено виділ ще чотирьох земельних ділянок. Не буде здивуванням, якщо ці четверо громадян є підставними особами, та із плином часу їх власницею стане все та ж громадянка Гриневич. На сьогодні у нас багато питань і немає відповідей, проте наше розслідування не завершується.